Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву бомбочки із курячого філе та картопляного пюре. Готується така страва дуже просто, швидко, а виходить дуже-дуже смачна. Для початку нам потрібно куряче філе добре промити, просушити і нарізати на три частини вздовж. І тепер нарізане філе нам потрібно відбити. Накриваємо харчовою плівкою і відбиваємо. Тепер займемося картоплею. Картоплю нам потрібно відварити і зробити із неї пюре. Додаємо сюди за смаком спеції, у мене це сушений часник та суміш мелених перців, також сіль, і все добре перемішуємо. Коли картоплю я відварила, злила воду, додала вершкове масло та трішки молока. І коли все готове, куряче філе відбите. Також нам знадобиться соус, це звичайний майонез із сметаною перемішаний. Також знадобиться натертий твердий сир. Беремо кружку, викладаємо куряче філе всередину, ось так, як я роблю це на відео. Далі сюди викладаємо трішки соусу. Також в соус за бажанням можна додати будь-які спеції або часник, нарізану зелень. Тут вже все за вашим смаком та бажанням. Викладаємо натертий сир, викладаємо картоплю. Картоплю я беру, відщіплюю і руками із неї формую бомбочку, щоб було легше викладати. Викладаємо картоплю і закриваємо зверху ось так куряче філе. Перевертаємо кружку і виходить у нас ось така красива бомбочка. Викладаємо бомбочку в форму, в якій будемо запікати. Форму перед тим я змастила олією. Така страва чудово підійде як і для звичайної вечері, також вона чудово підійде і на святковий стіл. Я впевнена, що ваші гості будуть в захваті від неї. І нагадую, що всі пропорції я вкажу в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли сформували всі бомбочки, виклали їх у форму, зверху змащуємо їх залишками соусу. Змащуємо так щедро добре.
Накриваємо їх фольгою і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікаються вони 40-45 хвилин. Після того, як вони зготувалися, я виймаю форму, зверху посипаю їх натертим сиром і відправляю приблизно ще на 5 хвилин в духовку. І все, бомбочки готові. Обов'язково спробуйте їх приготувати, вони дуже смачні. М'яско виходить соковите, ніжне. Це дуже-дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!